Всім привіт! Е, Нарешті дочекались другої серії. Е, Я її сам дуже довго чекав, хотілося вже щось е, почати робити, щоб трошки вже, вже преображалось це все. Е, десять днів у нас йшли дощі, тому був час трошечки підготуватись, так і морально, і е, купити деякі інструменти е, для переображення цього всього діла. О, тому зараз перший день, як вийшло таке трошки сонце і е, висохло тут все. М, Будемо починати працювати по ділянці. Е, купив граблі, лопату і сапку. О, тому, я думаю, сьогодні, е, може і завтра, трошечки попрацюємо, і такий буде ефект вау хоча б на ділянці. От. Е, з приводу е, першого відео дуже вам дякую. Е, написали багато коментарів, багато порад, підтримки. Е, чесно кажучи, пере-, преображати це все діло м, захотілося просто дужче. От. Деякі поради були дуже цікаві, і я їх обов'язково е, втілю в цьому, так сказати, проєкті. От, е, але кожному дякую за коментар, за підтримку. Пишіть і надалі. Е, буде дуже цікаво і цінно. От. Е, тому зараз трошечки там перебуваємось, передягаємось і починаємо працювати. І так, в робочі тапки перебулись. Ось які інструменти поки купив. Для початку це вже он, яка краса. Відшліфував, морилкою скрив, лаком скрив. Вони такі шершаві, дуже зручно триматись. От, тому зараз встановлюю штатив і, я думаю, буду починати з спочатку. Поприбираю трошечки в цьому садку, чи що це. От, і підемо так далі, далі, далі. І до кінця трошечки вивеземо сміття, повикапуємо ці е, столбики і тому подібне, що показував в минулому відео. От, тому слідкуйте.
Так, трошки вже прибрав. Отака от скирта тут вийшла. Зараз от викапую такі от заборчики. Просто треба викапувати, тому що вони так не виймаються. От тому продовжуємо. Так, пройшло вже чотири чи з хвостиком там трошки годин. Як я тут прибираю, тут все викопано. Так, це на перший просто день розповідаю, що зробив е, так, для себе теж. Тут все прибрано. Ось така велика скирта вийшла. Тут теж, тут все викопано, тут викопав. Теж шифер цей. Тут теж, тут теж. Ось так от вийшло. Оп. І половину вже винограда прибрав. Чи меншу половину, тому що розрядилась пила. Не, не зарядив я її перед виїздом. От, тому поки отак. Це теж сміття тут. Триш, трішечки поприбирав. Тут листя, траву і тому подібне. Тут же якась дорожка вимальовується, це, це теж треба прибрати. Тут теж трошки так на відео, наче нічого не зроблено, але роботи вже багато зроблено. І тут трішки, трішки поприбирав. Так, а отут хочу поекспериментувати. Оце все накрите. Тут є трошки лінолеума. В коментарях мені написали, що гарна ідея, щоб прибрати оце все барахло, щоб воно перегнило і коли буде вже стояти сонце, щоб це все згоріло. Тобто накриваємо це все лінолеумом по можливості всю ділянку, якщо знайду стільки якогось покриття, лінолеума чи плівка, і подивимось. Тому тут трошки лінолеума є, накрию оце, оцю ділянку. І хай воно стоїть, перегніває там під е, покриттям цим, а там видно буде. Я думаю, повинно бути гарно, тому що на весну хочеться це все е, трошечки підрівняти ділянку і посадити газон. І так, день другий. Е, приїхав вже через декілька днів після першого початку по ділянці, тому що були знову дощі. Зараз буде все швидше, тому що вже втомився від цієї ділянки. Е, погода погана, тому зараз е, швидко покажу, що зроблю.
Так, ці кучі, цю кучу, все туди назад. Е, по ділянці теж е, граблями позбираю це все швидко. Кучками перенесу в кінець, буду вже навесні е, кучу розбирати, може компостну цю е, зроблю штуку. Е, ті стовпці, що викопав і викопаю, це все відкладу. Дякую, Роман Сергійович, за пораду. Оце все можна просто покрошити, і коли буду заливати е, стовбики для нового забору, використаю оці всі е, шифери і так далі і тому подібне. От, тому зараз швидко тут уже е, це все пороблю, трошечки може підзніму, да, і покажу, що вийде, тому що вже я і е, дороблю вже виноград. Зараз пилка заряджається. От. Так, сам не вірив, але по ділянці я закінчив. Зараз покажу, що зроблено. Так, тут прибрано. Оце все буду трошечки поступово, як буду приїжджати сюди по будинку щось робити, то е, закінчу. От. Тут все прибрано, тут прибрано, викопано. Так, тут простелив лінолеум, плівку ще знайшов е, по пораді. Подивимося, що вийде. От, поки стільки знайшов, стільки поклав. От, далі теж все готово.
Ось така от куча вийшла. Велика. Тут і виноград. І ось так от виглядає вже нарешті ділянка. Такої чистої я ще не бачив. От, трошки нерівна, тому будемо вирівнювати вже навесні. А оце все прибереться теж навесні. Головне, що позгрібав е, весь бур'ян і тому подібне. Що тут забув сказати? Винограда більше немає. Ось так вже чисто виглядає це все. Це навесні буду обробляти. Я придумав, як зробити цю бесідку. Е, ідея прийшла внезапно. Ви таку не писали, але е, всі будуть здивовані, яка це буде красота, тому що в житті я такого не бачив, е, тільки там на фото-відео. От, тому це буде втілюватися навесні. Обов'язково дивіться, буде гарно. От. А поки все приведемо до ладу і подивимось. Так, оце все вивожу. Ну і тут ще трош, трішечки барахла теж позбираю, все на смітник. І так, дякую, що додивились до кінця відео. Дотерпіли, так би мовити. Я втомився, чесно кажучи, дуже з непривички. Це фізичний труд на природі, на свіжому повітрі. Тому сміливо переходжу до будинку. Наступні відео будуть вже красота в будинку. Потрошку, але буде дуже цікаво, обіцяю, постараюсь. От, е, а ділянки я в цілому поки задоволений. До зими, до холодів я е, те, що хотів по ній, я зробив, підготував трошки. От, тому сміливо вже переходимо в тепло, в будинок, наводити красоту. Всім дякую і до нових відео.